Я хочу сказати кілька слів про Україну.
About Ukraine.
Кожного дня я виходжу на корт із болем у серці. Зараз тисячі людей залишаються без світла, теплої води та опалення. А на вулиці мінус 20. Жити в цій реальності щодня – це неймовірний біль.
Very, very painful to live this reality every day.
Моя сестра вдома спить під трьома ковдрами через те, наскільки там холодно. Тому я була неймовірно зворушена і щаслива бачити стільки українських вболівальників і прапорів протягом цього тижня. Я хочу подякувати своїй команді. Пробачте, що я програла черговий фінал. Це вже третій поспіль. Але, можливо, наступного разу я таки візьму титул. Навіть не можливо, а точно. Дякую вам велике за підтримку. Дякую моєму чоловікові за те, що був поруч зі мною цього тижня. І так, дякую всім величезне. Слава Україні!